Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот одинадцять тисяч сто дев'яносто особин за добу одна тисяча дев'яносто і поранено один мільйон вісімсот тридцять три тисячі п'ятсот сімдесят песиголовців за добу три тисячі двісті сімдесят, танків вісім тисяч п'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят одна одиниця за добу чотирнадцять, артилерійських систем сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві одиниці за добу двадцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто сімдесят чотири одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот тридцять вісім одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят вісім одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч триста сорок вісім одиниць за добу дев'яносто чотири, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу шість, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят чотири одиниці за добу сорок одна, спеціальної техніки дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!